Допоможіть розвитку каналу підпискою, коментарями, вподобайками та поширенням. З вас підтримка, а з нас іще більше ваших улюблених творів українською.
Юрій Цорулік. Номер шістдесят три. Розділ перший. Він озирнувся, наче бачив кімнату вперше. Невеликий простір, шафа, що вицвіла біля стіни, та невеличкий диван із одним кріслом. На вікні приклеєно розворот газети, аби сонце не так сильно сліпило, але в деяких місцях зяяли рвані шматки, а вгорі газета зовсім порвалася, обвиснувши двома клаптями. На підвіконні стояла його улюблена трилітрова банка. Антон криво посміхнувся. Скільки спогадів! Пам'ятається, вони з мужиками завжди брали такі банки і набирали пива із заднього дворика на місцевому пивзаводі. Відпускали тоді лише з великих знайомств і лише за додаткову плату. Однак це пиво не можна було порівняти із тим, що продавалося в магазинах. Недарма ж кажуть, з пилу з жару. Але це було давно. А зараз банка із шийкою, що відкололася, самотньо стояла на підвіконні, виконуючи роль попільнички. Його Марина завжди обурювалася, що Антон палить біля відчиненого вікна, але під кінець перестала. А коли вона пішла, йому зовсім стало погано. Його завжди питали на вулиці молоді хлопці: «Антоне Павловичу, цигаркою не пригостите?» Він не обурювався, не починав читати лекції про здоров'я, а просто пригощав або знизував плечима, коли не було. Скляна банка була наповнена недопалками лише на третину, але Антон знав, що через три дні вона заповниться повністю. Так, після смерті Марини він дуже здав і почав багато курити. Сум, туга і самотність обрушилися на нього немов лавина, залишивши наодинці зі своїми думками.
Антон постійно прокручував у голові той день, коли вони з Мариною посварилися. Здавалося б, що не поділили? Обом за п'ятдесят, ну, хай йому трохи більше, а туди ж. Жінка тоді грюкнула долоною по столу і, насупивши брови, звинуватила Антона в тому, що він нічого не робить. Так, а що він може зробити? Зараз он вся країна недопалками торгує та шмотки один одному перепродає. Дев'яності. Антон тоді помітив, що в нього є гроші на цигарки, із яких ці недопалки виходять, а у багатьох і такого немає. Тож усе у них нормально. Марина пирхнула. Нормально для жінки була наявність у будинку дефіцитних продуктів, як раніше. Антон намагався зрозуміти дружину, адже зараз зовсім не те саме, що двадцять років тому, але було марно. Марина зібрала речі та пішла. Через місяць Антон Павлович дізнався від спільних знайомих, що вона померла. Його Марина поверталася додому, а пішла вона до своєї матері на інший кінець міста, коли на неї напали кілька невиразного вигляду хлопців. Побивши й пограбувавши жінку, вони пішли шукати нову жертву, а Марина ледве дісталася додому, хапаючись за серце. Викликавши швидку, жінка знепритомніла. Медики, які приїхали практично одразу, відвезли Марину до лікарні, але врятувати її не вдалося. Через сильні переживання Марина Володарська померла. Антон згадував це вже другий місяць. Чоловік глянув на витки диму, що підіймалися із банки, взяв чашку в горошок і вилив воду у скляну посудину. Пролунало шипіння, і тліючі недопалки захлинулися в останній спробі вичавити із себе задушливий дим. Сунувши в рот цигарку, чоловік закурив і, човгаючи, попрямував у ванну кімнату, бурмочучи собі під ніс. Пора обідати. Розділ другий. Ви ж розумієте, що з такою історією ціна квартири має бути меншою. Інокентій поправив свої окуляри і глянув на жінку, що бігла поряд.
Він був чоловіком великим, майже два метри зросту, огрядний і з помітною сивиною. Звичайно, Інокентію Валер'яновичу, це зрозуміло, кивнула супутниця Інокентія і заторохкотіла. Мені взагалі дуже пощастило, що ви погодилися подивитися цю квартиру. На дворі двохтисячний рік, а люди поводяться немов в середні віки. Примар бояться і в прокляті будинки вірять. За останнього слова вона похитала головою і захихотіла. Інокентію здалося, що сміх вийшов якийсь істеричний чи що, або здалося. Жінка була хазяйкою цієї дивної квартири на вулиці Пушкінській, та ім'я у неї було незвичне – Віолетта Антонівна Володарська. Невеликого зросту, трохи вище ста шістдесяти сантиметрів, із короткою білявою стрижкою та великими блакитними очима. Віолета тріщала без угаву, намагаючись, щоб хоча б цей покупець не втік, як попередні. Продати квартиру під номером шістдесят три у Віолети вже не виходило досить довго. Усі, хто приходив, спішно збиралися додому, а ті, хто дізнавався про трагічну історію цієї квартири, скасовували зустріч. Жінка щиро дивувалася, як можна вірити у примар чи духів після такої тривалої пропаганди атеїзму? Але тим не менш. Дурниця це все, теж мені привиди, пирхнув Інокентій Ольшанський і повернув голову у бік Віолети. Чорні очі чоловіка із цікавістю дивилися на жінку. Проте ціну треба було б трохи скинути. Хто його знає, в якому вона стані. Ну так, Володарська поникла і якось одразу змарніла. Я її не те, що продати не можу. Ніхто ж не хоче прибирати цю чортову квартиру. Доводиться мені у вільні дні. Так що, так, не лякайтеся, там зовсім не стерильно. Поки вони розмовляли, встигли дійти до будинку. Володарська набрала код на дверях, та замок клацнув. Вони піднялися на другий поверх чотириповерхового будинку, і жінка задзвеніла ключами. Ось, будь ласка, оглядайте. Віолета пропустила Інокентія вперед, сама ж увійшла слідом. Так, хороми ще ті, пожартував Ольшанський. Квартира була настільки запущеними квадратними метрами, наскільки це взагалі могло бути можливим. Пил товстим шаром лежав на полицях і стільницях, невелика шафа біля стіни та старенький диван.
Вікно, заклеєне шматком газети, створювало напівтемряву. На підвіконні стояла, мов у снігу, банка із недопалками. Інокентій здивувався, невже не можна було прибрати хоча б банку? «Віолетто, скажіть, а чому тут?» Інокентій обернувся і замовк. Жінки ніде не було. Здивувавшись, чоловік обійшов квартиру, але ніде не зміг знайти Володарську. Ну, не вбиральню ж вона сховалася, справді. Проходячи повз книжкову шафу, він помітив стару фотографію. Із неї дивилася маленька дівчинка у шкільній формі, клас третій, не більше. Очі дівчинки видалися Ольшанському знайомими, і чоловік взяв фотокартку до рук, покрутив, протер від пилу і вдивився у напис на зворотньому боці. «Віолета. Моя радість. тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік». Розділ третій. Думки Інокентія закрутилися. Він згадав, як представилася господиня квартири. «Добрий день, Віолета Володарська». Збіг? Повна тезка цієї дівчинки? Дивно. Тримаючи фото у руці, Ольшанський сам не помітив, як підійшов до вікна. Вицвіла газета усе ще зберігала шматочки тексту, особливо там, де папір був приклеєний до стіни. Це спочатку здалося, що газета наклеєна на скло, але розгледіти це було неможливо. Зараз чоловік вдивився в газету, і по його спині поповз холодок. Шматок цей був датований п'ятим травня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Маленька стаття кричала своєю трагічністю. Інокентій відірвав шматок газети і почав читати. Через помилку батьків та погану експлуатацію у квартирі номер шістдесят три, будинку номер тридцять два по вулиці Пушкінській сталася трагедія. Залишившись одна вдома, загинула маленька дівчинка Віолета Володарська, учениця п'ятого класу школи номер чотирнадцять. Загибель дівчинки сталася через конфорку, що пропускала газ, внаслідок чого дитина задихнулася. Убиті горем батьки Марина та Антон Володарські не знаходять собі місця від горя, щодня навідуючись на свіжу могилу доньки. Пам'ятайте, товариші, про безпеку власного життя і в жодному разі не залишайте малолітніх дітей без нагляду.
Ольшанський підняв брови і знову перечитав нотатку. Так, все таки є. Маленька Віолета Володарська задихнулася у цій квартирі. Але та жінка, яка тезка цієї дівчинки, нічого не сказала про це. Може, вона не її тезка? Може, вона... Та ну, нісенітниця яка, похитав головою Інокентій. Не може такого бути. Померла дівчинка була ученицею п'ятого класу, а Віолета – жінка, власниця цієї квартири, хоч і виглядає молодо, має не менше сорока, а може й з хвостиком. Так все ж, куди вона поділася? В вбиральні сховалася чи що? Дитячий садок, їй богу. Інокентій хмикнув, але вирішив все ж таки перевірити. Взявшись за брудну ручку дверей у ванну, він потяг її на себе. Намацавши вимикач, чоловік клацнув ним і зробив крок. Те, що він побачив, змусило відсахнутися, а крик жаху хвилею піднявся із горла. Уся ванна була у червоних потьоках, наче тут обробляли м'ясо. Але не це налякало Ольшанського. Прямо на нього дивилося щось, що стискало в руках небезпечну бритву. Очі порожні, наче затягнуті пеленою. На щоках сліди тривалого трупного розкладання, руки в таких же застиглих потьоках, основні сліди на зап'ястках. Істота вишкірилася, показавши чорні залишки зубів, і проскреготала.
Ура! Обідати!